Добрий день, любі п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – постановка проблеми та закономірності. Давайте трошки поміркуємо. Чи можна навчити вишивальну машину створювати орнаменти? Як ви думаєте? Які закономірності є в орнаментах? Які закономірності потрібно задати в програмі вишивальної машини? Подумали? А тепер давайте дамо відповідь на ці питання. Дійсно, вишивальну машину можна навчити створювати орнаменти. Коли? А коли буде написано для неї програму. Програма – це алгоритм, а алгоритм – це набір команд для певного виконавця. Будь-який орнамент складається з невеликих фрагментів, які об'єднуються між собою, і ми отримуємо цілісний малюнок. Оскільки ми сказали, що орнамент складається із фрагментів, значить і малювати ми будемо однакові частинки, а значить команди будуть повторюватись. Коли повторюється невелика кількість команд до завершення роботи програми, це називається алгоритмом повторення або циклічним алгоритмом. Що ж таке закономірність? Закономірність – це певне правило, за якими у числовому, фігурному або іншому ряді елементів відбувається повторення чи зміна самих елементів або їх властивостей відповідно до заданого правила. Які ж бувають закономірності? Зростаючі, спадаючі, циклічні і складені. 4 види закономірностей. Наприклад, дерево росте і на його стовбурі щороку додається одне нове кільце. Цей процес називається простою зростаючою закономірністю. У цій закономірності легко обчислити, скільки кілець буде через 2 роки або через 10 років. Кількість кілець в стовбурі відповідає віку дерева. А тепер зверніть увагу на список чисел. Вони змінюються на певне число кроків. Такий список є спадною закономірністю. Наша задача з вами розрахувати, а яке ж буде наступне число? Як це зробити? Просто потрібно звернути увагу на зміну різниці між числами. Перше число 60, наступне 55. Різниця між ними скільки буде? Порахували 5.
55 відняти 45. Різниця буде 10. І ви бачите, що перша різниця була 5, друга 10. Вона збільшилась на 5. 45 відняти 30 буде 15. А попередня різниця була 10. Вона збільшилась на 5. Значить, наступна різниця буде скільки? Правильно, 20 кроків. А від 30 відняти 20 ми отримуємо наступне число. І воно буде дорівнювати 10. Таким чином потрібно запам'ятати, що коли йде закономірність зміни від великого до найменшого, така закономірність називається спадною закономірністю. Наступний малюнок. Який з малюнків потрібно вставити замість знаку питання? Це складена закономірність, тому що тут, ви зверніть увагу на фігури, вони об'єднуються між собою. Давайте переглянемо. У нас є круг, є овал, є крапка з лінією. Значить, якщо буде складено це все, ми отримуємо яку фігуру за яким номером? Правильно, за номером 3. Це є складена закономірність, коли елементи складаються, об'єднуються між собою. Для опису алгоритмів із повторенням в середовищі Scratch, в якому деякі події на сцені відбуватимуться доти, доки алгоритм не буде зупинено, використовують команду «Завжди». Ми вже використовували таку команду з вами. Да? А команди, які потрібно буде повторювати, ми вставляли всередину цієї вилочки. Для зупинки алгоритму в такому випадку застосовують кнопочку «Зупинити». Вона обведена червоним квадратиком. Щоб повторювати або продублювати графічний образ об'єкта на сцені, використовують команду «Штамп». Він знаходиться в групі команд «Олівець». Якщо у вас немає цієї групи команд, її можна додати, коли ми внизу на синій кнопочці натиснемо плюсик і виберемо там блок команд «Олівець».
Давайте звернемо увагу на алгоритм, складений з командою штамп, да, з блоком команд, зміна образу, наступний образ і рух переміщення на скінченне число кроків. І це все знаходиться у блоці циклу завжди. Ви знаєте, що багато спрайтів має декілька образів. І для того, щоб змінювалися ці образи послідовно, ми включаємо блок команд «Наступний образ». Вдома проаналізувати по підручнику матеріал зі сторінок 106-112, а самостійно виконати вправу номер 1, яка називається «Дерева» зі сторінки 110. Я бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання. Я очікую вашої роботи. До побачення!